Хочу вам сказати, що за ці роки дуже багато людей переосмислили то, що дійсно наше село потрібно розвивати, тому що село наше переходить зараз у депресивний стан. Що я хочу сказати? У нас до нашого села немає дороги такої, як слід, можна сказати, не дорога, лише напрямок. В нашому селі згорів садочок, який був побудований ще за часів Союзу, до цього у 2009 році. Садочка немає. В нашому селі школа, окремі корпуси побудовані ще за Австро-Угорщини. Молодь, яка закінчує школу, молодь покидає село, виїжджають всі на заробітки за границю. Учень закінчує школу, і в нього вже закордонний паспорт, і їде, заробляє, і їдуть на заробітки. І то не факт, що вони вже повернуться, чи вони повернуться в наше село, чи не повернуться. Демографічна ситуація у нас також зараз за останні пару років змінилася, тому що в нас вже зараз почала смертність перевищуватися народження. І якщо так буде далі, то ми прийдемо до тої картини, яка у нас зараз в цілому по Україні, що в нас по Україні села вимирають, і ми йдемо до тої самої ситуації.